Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в таку парадну, такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися сьомого вересня і до двадцять третього вересня, з сьомого по двадцять третє. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, а, у нас закінчується коридор затемнення двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. А, це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і е, вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по, дня, по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі, хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми все, ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на а, тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете е, просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було три пожежі у мого сусіда на першому поверсі, я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не, не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент в коридор затемнення за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ні, ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І а, вона зраділа, тому що вона вже не буде а, втрачати час, а буде шукати, яким чином а, це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і е, допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. А, на найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, двадцять чотири роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу двадцять п'ять років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і а, дошку для об'яв, а, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому а, не поспішаємо думати, що все пропало, все погано. А, Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку.
Терези. Ваш таропрогноз на вересень місяць. Світ. Карта Мир. У вас з'явиться потреба бути з самою собою в мирі, з кимось помиритися. Це також карта а, циклічності, тобто усе те, що вас там бентежило, ви виводили на якісний рівень, ви там робили ідеал, все, вже змиріться з тим, що ви зробили усе як найліпше. Вже краще ви не зробите, усе вже добре.
Далі буде щось нове, тому що це карта ще обнулення. Завершується якийсь етап в житті, в вашому житті, і починається щось нове. Також раджу, ви можете відсвяткувати і піти, наприклад, на танці. Ви можете піти в спа-центр, на масаж тіла, лиця, будь-чого. Дбайте про своє тіло, також звертайтесь до лікарів, тому що саме по цій карті до вас притягнуться лікарі, які найкращі в своїй спеціалізації. Тому радьтеся з ним, вони вам обов'язково поставлять і правильний діагноз, і знайдуть ліки, які вам допоможуть. Усе буде добре. Дивимося далі. Колесо фортуни. Буде велика вдача. Велика вдача. Ви можете придбати машину, ви можете продати влучно. Це взагалі карта астрології, астрологів. Ви можете звернутися за натальною картою, за солярною картою, тому що я астропсихолог, і ви можете замовити собі перед днем народження, у когось же ж із нас Терезів день народження в вересні, тому раджу, щоб побачити свій новий рік, солярну карту замовити і бути вже, мати план, мати е, бачення, що, які плани у Всесвіта на вас, на нас, Терезів. Замовляйте будь-яку астрологічну консультацію, де у вас зараз, наприклад, буде коридор затемнення. Це також дуже важлива інформація, щоб не дивуватися і не гаяти час. Добре? Ну і удачі вам. Бажаю. Наступна колода. Король мечів. Король мечів – це може бути і чоловік, і людина на державній службі, і воєнна людина. Чоловік або жінка, навіть якщо це король, просто при посаді такій, знаєте, поважній. Це може бути і лікар, стоматолог, хірург, просто лікар, який дивиться вас якимись там знаряддям, приборами залізними, знаєте, буває таке. Гінеколог може бути. Це може бути чоловік, взагалі ви можете зустріти таку серйозну людину, знаєте, яка має рацію, має вплив, має повноваження і чимось вам може допомогти. Це прикордонник може бути, це чоловік сорок плюс, здебільшого віком, і це повітряної стихії, таких знаків зодіаку, як близнюки, терези і водолії. Ось такі чоловіки вам будуть в нагоді. Дивимося далі.
П'ятірка мечів. Якась спірна ситуація. А щось таке було. А, то п'ятірка пентаклів була. А це п'ятірка мечів. Спірна ситуація, можливо, стосовно якихось документів. От той чоловік у вас буде потребувати якихось документів. Перевіряйте, перевіряйте заздалегідь, куди ви йдете, що вам потрібно. Або якщо ви вже були в державній службі і ви не зрозуміли, не все запам'ятали, я вас дуже прошу, записуйте, не тримайте все в голові. Дуже багато стресів, багато інформації зайвої або не зайвої, просто багато інформації. Тому фіксуємо усе в блокнотику, в телефоні десь і дбаємо про те, щоб у вас документи були при собі. Добре? Ну і перепитуйте, якщо ви щось не почули, не зрозуміли, або навпаки розізлилися, подумали, що ну, вам щось там на вас подумали, або вам неввічливо щось сказали. Захистіть свої кордони і перепитайте. <clears throat> Наступна колода. П'ятірка пентаклів. Знов повторюється. Щось з грошима відбувається, якась криза. Чим гарні ці карти? Це вже третя кризова карта. Вони гарні, гарні тим, що ви можете вийти на вищий рівень, вище, ніж п'ятірка, на шістку. Вам тільки треба ось тут подумати, не бути в позиції жертви, як ось ця дівчинка, а подумати, які п'ять варіантів я зараз можу втілити в життя, і я можу завдяки цим варіантам заробити кошти. Або п'ять клієнтів, п'ять, ну те, що я перераховувала в самому початку, так? Це може бути ще те, що м, вам треба було кудись п'ять віддати, п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч. І е, ви потім думаєте, а де ще взяти? От таке може бути. Ви можете продати свої картини, ви можете, ну подумайте, п'ять своїх консультацій якихось, п'ять чогось у вас є, що ви можете е, гроші отримати з цих подій, з цих якихось послуг, отак би я сказала. Цікаво. Наступна карта. Не витрачайте кошти вересня. Зайві. Все буде добре. Дивіться, вам вдасться, ви вийдете на новий рівень. Це лицар пентаклів, а лицар, бачите, рух. Він такий спокійний, повільний, але впевнений. Він знає, в якому темпі рухатися, що робити, і ви будете це знати. В якому темпі, куди рухатися, скільки взяти, скільки запропонувати.
Лицар завжди про рух вперед, про прогрес і про те, що будуть кошти, будуть, а, буде рух в монетизації, в матеріальних якихось планах. Зрозуміли? Тому а, просто терпіння і не витрачаємо зайві кошти. Обов'язково на початку, особливо на початку вересня, не витрачаємо. А потім піде вгору діла, матеріальні справи налагодяться. Так, остання колода. Четвірка мечів. Ця карта зупинки. Знаєте, от буде такий момент, коли ви, ви будете щось робити, а таке враження, що не бачить і не чує. Ви щось знову будете робити, а знов таке враження, що ну як а, до стіни. <laughs> Тому не сумуйте, ви відчуєте цей момент, просто займіться інакшим чимось, бумажками, документами, зробіть порядок у себе на столі, в комп'ютері, в телефоні, усе, що зайве, інформація, токсичні люди, все прибираємо, макулатуру здаємо. Зрозуміли? Тобто в бумажках наробіть лад. Звільняйте енергію задля того, щоб зайшла нова корисна енергія. Четвірка мечів ще а, про те, що вам, ну, бачите, людина сидить в горах в, скажіть, в палатці. Забула, ну, табір, так? А, як можна назвати ще? Вибачте, українською, хто <laughs> може напишіть. То це ще час зупинки, подивитися на гори, помедитувати. Головне бути в безпеці. Оце важливо. Оце мечі. І тут зупинка, але в безпеці. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами тривоги, а йдіть, ховайтеся, якщо ви знаходитеся в Україні. Будьте в безпеці, добре? І остання для вас карта з цієї Терези завершується причудово, я вважаю. Причудово, бо це королева Пентаклів. Ось так, подивіться на цю карту, виглядає самодостатня жінка. Саме так. Летіли мої карти, нічого я їх підніму. Оце остання. Королева Пентаклів. Це земна стихія. А, будь ласка, дбайте про себе і виглядайте ось так дорого. Виглядайте чемно, а, ну, щоб бути акуратною і, знаєте, так, достат, з достатком виглядати. Можна брендові речі якісь одягнути, якщо вам подобається. Щоб видно було, що ви самодостатня жінка, що ви гарно заробляєте, що ви любите себе, піклуєтесь про себе, вкладаєте, інвестуєте в себе кошти, і ви варті, наприклад, послуг, які ви там можете давати людям. Також вам можуть допомогти такі самодостатні жінки, вони будуть в вашому оточенні. Звертайтесь до них за допомогою, пропонуйте їм свої послуги. І це можуть бути ще жінки, господарки свого бізнесу, ФОПи, так? Це можуть бути такі знаки зодіаку, здебільшого жінки сорок плюс за віком. І це земна стихія, це у нас тільці, діви, козироги. Ось такі жінки будуть поруч з вами і вас підтримають, можуть бути вам спонсорами, покровителями. Ви можете бути цією жінкою наприкінці вересня місяця. Добре? Я вам цього бажаю. Я вас також вітаю, кому буде день народження в вересні. Ви прекрасні, ви такі самодостатні, ви такі... Ваша же сама головна планета – це Венера. Знали? І а, у вас із-за цього дуже а, загострене почуття справедливості і краси. Ви обожнюєте красу, естетику, ви дипломати від Бога. А, тому дякую вам за вашу енергію, за те, як ви це показуєте, як ви навчаєте, як, які ви а, інтелектуальні, цікаві люди. Обожнюю вас, люблю, дякую, що ви зі мною поруч. Рекомендуйте і приходьте вже в жовтні, вже буду вітати так, знаєте. Па-па.